Швидкий огляд дворівневої квартири в Миколаєві, яку меблями обставляли ми. При вході нас зустрічає передпокій. Дуже класно, коли у вас є можливість скинути якісь речі з рук, покласти їх в шафу, окуляри, рукавички і інші дрібні речі. Далі нас зустрічає гостьова кімната. Звичайно, серце кожної квартири — це кухня, скомбінована зі столовою. Дивіться, яка неймовірна шикарна зона. Ходімо, ми покажемо вам другий поверх. Зразу маємо санвузол на другому поверсі та дві спальні.
She's holding on to you so tight, the way I did before. I overtold you.
Гардеробна та основна спальня.
Oh, it's such a shame.